Ну а в Народному фронті ініціюють зміни в Кабінеті міністрів, однак прем'єром має залишатися Арсеній Яценюк. Керівник фракції Максим Бурбак закликав колег із коаліції активніше братися до переформатування уряду і пропонувати свої кандидатури. Вже кілька місяців вакантна посада міністра екології, очільник Мінохорони здоров'я не раз просився у відставку, вільні крісла і трьох віце-прем'єрів. У Народному фронті нагадали про коаліційну угоду та спільну відповідальність усіх фракцій більшості. Нагадаю, вже одинадцятого грудня Кабінет міністрів звітуватиме за рік своєї роботи, і саме тоді, ймовірно, постане питання про його можливу відставку. Арсеній Яценюк двадцятого листопада вже заявляв, якщо в грудні його не підтримують, відставку він сприйме, але Народний фронт покине коаліцію.
Вчора у нас відбулося засідання фракції, де було прийнято стратегічне, важливе рішення. Одноголосно члени фракції підтримали прем'єр-міністра Арсенія Яценюка на посаді, на цій посаді. І ми не підтримуємо жодної іншої кандидатури на цю посаду.